Drive them back! Get in that chateau now! We gotta get in! Got German troops in the house! We tip Here they come!
Call of Duty – одна з найбільших та найвагоміших ігрових серій в усій ігровій історії. І якщо у більш молодого покоління вона асоціюється з ремейками Modern Warfare, у більш таких зумерів, але трошки постарше, це Advanced Warfare, це Black Ops три, то у дідів, таких як ми з вами, справжніх бумерів, це перша Modern Warfare, друга Modern Warfare та старі частини про Другу світову, а саме Call of Duty один, Call of Duty два і Call of Duty три, в яку майже ніхто з вас не грав, і, звісно, шедевральна Call of Duty World at War. Але сьогодні ми поговоримо саме про старт цієї серії, про першу та найоригінальнішу частину, яка, по суті, була клоном Medal of Honor та відповіддю Activision на серію від Electronic Arts. Але вона стала тим кірпічиком, який заклав фундамент найвагомішої серії на сьогоднішній момент. Тому давайте сьогодні поринемо в анали історії та подивимось, що такого класного нам пропонував Вінс Зампелла у дві тисячі третьому році. Тож сьогодні пропоную вам згадати цей шедевр з нульових, та я розповім вам, якими конкретно фільмами та серіалами надихались розробники для місій цієї гри. А повірте, плагіату, або правильніше сказати, ігроїзації відомих стрічок тут буквально половина кампанії. Тож заварюйте чай та сідайте згадувати ту частину Call of Duty, в яку реально грав ваш батя. А я нагадую, що ви знаходитесь на каналі Radical Games та нашому класному спонсорі Перший ігровий, який є найкращим українським телеграм-каналом на ігрову тематику. Посилання буде в описі, тож переходьте та підписуйтесь. На наш теж підпишіться, бо якого біса. Першу частину Call of Duty робили розробники зараз же легендарної, але у дві тисячі другому році невідомої компанії Infinity Ward Джейсона Веста та Вінса Зампелла, які були виходцями з іншої легендарної компанії двадцять п'ятнадцять. І якщо ви про них ніколи не чули, то це компанія, яка розробила Medal of Honor Allied Assault, в якій була та сама епічна висадка на Омаха Біч з фільму «Врятувати рядового Райана», і яку деякі вважають першою частиною серії Medal of Honor, хоча це валідно лише для П К-платформи, бо перша частина серії Medal of Honor виходила на пі ес один і робив її особисто Стівен Спілберг. Найзабавніше, що на моєму диску на пі ес один з Medal of Honor один Е, Були скріни на звороті з Medal of Honor Allied Assault, саме з висадкою Омаха Біч. Я ще тоді думав, типу, а докуди треба пройти, щоб в моїй грі з'явився такий потужний графон та союзники, бо в оригінальній Medal of Honor першій там їх не було. Тому я такий, типу, серйозно, це буде в грі? Ми трохи відволіклись. Про Medal of Honor ми з вами обов'язково більш детально поговоримо іншим разом. Там є про що розказати. А зараз повертаємось до першої Call of Duty. Значить, заснували ці два хлопа з двадцять п'ятнадцять свою контору Infinity Ward і викупили їх видавництво Activision з їх главою Бобі Котіком, який захотів собі свою медаль за відвагу, бо оригінально знаходилася у Electronic Arts, і найняв він, значить, виходців з цієї самої двадцять п'ятнадцять, щоб вони йому зробили відповідь на Medal of Honor, дав їм солідний штат, кинув у них грошима та поставив дуже жорсткі часові рамки. Гра мала вийти швидше наступної крупної частини Medal of Honor Pacific Assault, яка цитувала вже Pearl Harbor, та мала вийти у четвертому році. Тому вихід Call of Duty був намічений на дві тисячі третій. І моя думка, що Зампелла та Вест розуміли, що часу в них дуже мало, і писати потужний сценарій та щось вигадувати було абсолютно не на часі. І копіювати медаль за відвагу один в один також не хотілося, тому вони вирішили взяти популярні на той момент фільми та серіали про Другій світовій, а в кінці дев'яностих та початку нульових був золотий час для контенту по цій війні. Тож для американської кампанії був обраний серіал Спілберга та Хенкса «Брати по зброї». На мою думку, найкраще кінополотно про Другу світову з існуючих. Це шедевр на рівні «Врятувати рядового Райана», та над ним Спілберг та Хенкс дійсно cooking. За основу ж радянської кампанії взяли фільм «Ворог у воріт» французького режисера Жан-Жака Анно, з якого дуже сильно підгорали сраки у ручків та комуняк, бо там показані м'ясні штурми, ен ка ге бе, розстріли та інші радощі Червоної армії, які зараз дуже добре успадкувала Росія. А ось британська кампанія вийшла найоригінальнішою, бо не базується на жодному фільмі, а присвячена реальній операції Deadstick та трошки вигаданій диверсійній операції на лінкорі Тірпіц, який базувався біля Норвегії та не давав налагодити нормальний морський шлях між союзниками та совками. Пруфів того, що на корабель дійсно висаджувались британські диверсанти, я не знайшов, але най буде. З історичною частиною закінчили, тож переходимо до самої гри. Починається гра з тренувального табору, бо це гра початку нульових. Все як у медалі за відвагу. Нас навчають ходити, бігати, стріляти та повзати під колючою проволокою та кулеметним вогнем. Що буде, якщо встати під ним, показує фільм Сема Мендеса «Морпіхи» дві тисячі п'ятого року. І так ти теж у грі можеш встати і отримати масліну в жбан. Далі наша перша місія, і замість висадки на Омаху Біч, нас, як у братах по зброї, висаджують з літаків у тил ворога. Але ми не приймаємо участь в основній висадці, а висаджуємось з планера першими, щоб встановити маяки для основних сил десанту. Початок вже віддає братами по зброї, але я вирішив подивитись, як це робив Medal of Honor Allied Assault Spearhead, який теж вирішив показати цю висадку і...
Да, конечно, рівень режисури та досвід у двадцять п'ятнадцять був набагато вищий, ніж у Infinity Ward. Але почекайте декілька років. Нас висаджують, та ми вирубаємо з прикладу німця та ставимо маяки. І тут починається приблизно те, що ви бачили двадцять секунд назад, але тепер ми дивимось на це з землі. Війська висаджуються, ми штурмуємо будинки з німцями, стрілянина відбувається набагато яскравіше, ніж у Medal of Honor. Але бляха, оця їбанута куля вогню при стрільбі через приціл – це просто жах. Типу, коли ти стріляєш з автоматичної зброї, ти literally не бачиш абсолютно нічого, що в тебе за мушкою. Якщо що, я багато стріляв зі справжньої автоматичної зброї, у тому числі з кулеметів, і там навіть близько немає такого, як ми бачимо у грі, і це дійсно заважає отримувати задоволення від стрільби. Ми прориваємось через два будинки з німцями, і це все. На цьому місія закінчується, але це тільки вступ. Далі все ж таки місії будуть набагато довше та потужніше. Ми прориваємось через поле, усіяне трупами корів, ховаючись за їх тушами від кулемету, та зачищаємо німецьке П П О, все як у другій серії «Братів по зброї». Ми вдало штурмуємо французьке містечко та займаємо його, готуючись до оборони, яка чекає нас у третій місії. І бляха, як це епічно відчувалось в дитинстві. Ранок починається з мінометного обстрілу, ти біжиш та ховаєшся в укритті. Німці починають лізти з абсолютно звідусіль. Ти стрибаєш у церкву та косиш їх штабелями з кулемету. Танки проривають периметр, ти біжиш за фаустпатроном, знищуєш танки, ви йдете у стрімкий контрнаступ та відбиваєте іншу частину міста та штурмуєте мінометний розрахунок німців. І протягом всього рівня з тобою поряд бігають твої побратими та дійсно вбивають ворогів. Після більшості одиночних рівнів медалі за відвагу це відчувається як справжня війна. Ти більше не відчуваєш себе убер-солдатом, який в соло переміг Гітлера, а тепер ти один з тисяч солдатів, які воюють з німцями, і це набагато крутіше відчувається та краще поринає тебе в атмосферу війни. У результаті нашої контратаки ми захоплюємо німецькі документи, які треба терміново передати у штаб полку, але ми у тилу ворога, тож у гаражі ми знаходимо німецьку офіцерську автівку та вирішуємо прориватись на ній через лінію фронту. І в дитинстві це зривало дах. Звісно, це не перша подібна місія, вони були і в Medal of Honor Underground на P S один, і в Allied Assault на П К, але ж наскільки динамічніше та якісно краще вона зроблена тут. Це зовсім інший голівудський рівень постановки. Ви їдете через лінію фронту, зустрічаєте ворожі колони та патрулі, які прямують на фронт, відстрілюєтесь через вікно автівки і так, не дай Боже вам в минулій місії залізти в цю автівку з двома гвинтівками, а не автоматичною зброєю. Вам пізда. І так, гра вас ніяк про це не попереджає. Це старий олдскульний геймінг. І так, я забув сказати, на відміну від інших ігор дев'яностих та нульових, таких як Half-Life, Серйозний Сем та сама медаль за відвагу, тут ми можемо носити лише дві основні зброї і одну особисту, що додає реалізму та змушує підбирати та змінювати зброю в залежності від обстановки на полі бою.
Нам перегороджує дорогу тигр. Ми заїжджаємо в тупік, залишаємо автівку, відбиваємо в німців іншу. І це десять хвилин суцільного екшону, який не стихає ні на секунду. Документи ми успішно передаємо в штаб, і на них позиції німецької артилерії, яку ми відправляємось знищувати. Ну тут вже просто копіпаста другої серії братів по зброї, а саме штурм німецьких траншей та позиції артилерії. Воно виглядає прямо один в один, Данька врубай свій монтаж. Тут нічого унікального, але виглядає дуже автентично. Штурмуємо траншея за траншеєю та підриваємо артилерію вибухівкою. Але прислухайтесь, оцей звук відстрілу гільзи М один Гаранд. О, так, якщо у вас в труханах почався двіж, то це не просто так. Легендарний звук відстрілу обойми тут присутній, і як же я його обожнюю. І так, як і у реальному житті, ви не можете перезарядити гвинтівку, поки не опорожните обойму. Але цей звук є найкращою мотивацією це зробити. Місія виконана, артилерія знищена, і що ж чекає нас далі? Стільки варіантів: операція Market Garden, може, Бастонь? А хуй вам, ось вам дві всраті місії зі штурмом якогось дворця Гітлера та концтабору. What the hell, bro? Але тут є плюси. В кінці місії ми визволяємо капітана їбати Прайса. Так, для багатьох зумерів це буде відкриттям, але капітан Прайс з'явився ще у першій Call of Duty. І по лору це реальний дід того самого капітана Прайса з Modern Warfare, так що все по канону. Він тут капітан британського САС Другої світової, і на цьому, по суті, американська кампанія майже закінчується, якщо не вважати дві абсолютно недолугі короткі місії на двадцять хвилин перед самим фіналом. Далі нас чекає англійська кампанія, і тут нам одразу кидають в їбало реконструкцію історичних подій, а саме ту саму операцію Deadstick, яка реально існувала, та суть якої полягала у висадці на планерах у тил ворога та захоплення двох стратегічно важливих мостів через Сену, яку реально виконували британські десантники. Типу, вони реально сідали на планерах з вимкненими двигунами в абсолютній темряві чисто по приладам на поле, навіть не на посадочну смугу. І це якийсь їбанутий рівень вдачі та зухвалості. Ми висаджуємось з капітаном Прайсом біля мосту та штурмом захоплюємо його оборону з обох сторін. Нічого незвичного, але локація класна, цікава та, головне, майже історично достовірна. На ранок німці вирішують взяти місто контратаці, і та ми дуже потужно та мужньо тримаємо оборону до приходу наших. Відбиваємо танкові атаки за допомогою зенітки Флак вісімдесят вісім та тримаємо кругову оборону одразу на двох берегах мосту. Набої та аптечки закінчуються, німці атакують з усіх сторін, епічна музика наростає та нарешті приходять американські сили та зривають німецьку атаку. Один з найепічніших моментів у першій Call of Duty. Далі в нас операція Честіш, але не зовсім. В реальному житті операція Честіш — це був авіаналіт королівських В В С, у результаті якого була знищена дамба Едер у Німеччині. Але тут в нас знову диверсійна операція зі знищенням П П О та генераторів всередині дамби. І цей рівень якраз віддає старими Medal of Honor, де ви в одне рило прориваєтесь на об'єкт та бігаєте по сірим коридорам, знищуючи десятки німців. Нічого цікавого, але окей, але от далі нас чекає хіба що не найкращий рівень гри, який дуже схожий на фінал Call of Duty чотири. Ми на вантажівці тікаємо від німецьких патрулів та відстрілюємось з кузова по ворожим джипам та мотоциклам, стріляємо по вантажівкам з фауст-патронів, та виглядає це все дійсно епічно та потужно. Знову дуже висока динаміка та темп гри. Ми прориваємось на аеродром, захоплюємо зенітку та знищуємо спочатку злітаючі, а потім і пікіруючі на нас штуки. Після чого сідаємо в транспортний літак та покидаємо ворожу територію. Фінальною точкою в британській кампанії стає останнє завдання капітана Прайса на лінкорі Тірпіц. Під видом німецьких офіцерів флоту вони проникають на корабель, підривають машинне відділення, знищують радіорубку та П П О, щоб підготувати корабель до атаки королівських В В С. Але у результаті перестрілки у кімнаті зберігання зброї капітан Прайс гине, і це його остання поява у першій частині Call of Duty. Американська та британська кампанія закінчені, а що ж нас чекає далі? Правильно, радянська кампанія, цитування ворога у воріт та ниття русачків про клюкву, пропаганду та споплюження їх історії, як, наприклад, оцей хуєсос. Рознився, що радянська кампанія спеціально зроблена не такою епічною та наповнена клюквою, мовляв, от браві піндоси та англійці аж на чужу землю у Францію висаджуються, щоб воювати проти нацизму. А от дідів з С Р С Р треба гнати гебньою з кулеметами, бо Івани самі воювати не хочуть. Звісно, цей їбанат не відкривав підручник історії та навряд чи знає, чим відрізняється В В два від руснявої ВОВ. Та напевно це один з тих їбанатів, який вважає, що С Ш А вступили у війну у сорок четвертому, а не хуярили з японцями з сорок першого та не давали своїх пілотів та літаки Британії ще у сороковому. Ну і звісно, цей свинорус чомусь ніколи не згадує, як ті самі діди з німцями-братушками ділили Польщу. Ну добре, про його ниття ми поговоримо пізніше. Ось що нам дає сама гра. По факту, вся сталінградська кампанія – це фільм «Ворог у воріт» дві тисячі першого року. З нього у русні дуже сильно горить, значить, фільм хороший. Нас везуть через Волгу на лодках під обстрілами штук, звісно, без зброї. Зверху на лодці стоїть гебня та розстрілює всіх, хто намагається з цієї тонучої лодки з'їбатись. По ітогу все це марно, бо ми єдиний, хто встигає ступити на причал, після чого лодку з усіма солдатами та гебньою підриває авіабомба. Зброю нам видають вже на причалі, але так як одна гвинтівка на трьох, то нам вона не дістається. Ми вимушені без зброї бігати за сержантом Бородіним, в якого гвинтівка є. Ми добігаємо до офіцера, який викликає арту, вона роз'їбує берегову оборону німців, і ми прориваємось до Сталінграду. До речі, мені досі абсолютно не зрозуміло, що окрім Пропагандистської мети було такого важливого в місті Сталінград, що тупі совки замість того, щоб будувати оборону на іншому березі Волги, що змусило б вермахт форсувати велику річку з лініями оборони на березі, що майже неможливо, вчепились в ті розвалені міста та поклали сотні тисяч солдатів у спробах місто відбити, коли воно вже було по суті втрачено. Але то інша історія. Ми, як у фільмі «Ворог у воріт», штурмуємо червону площу міста Сталінград. Звісно, у лоб м'ясним штурмом, як це робили совки. Підбираємо з дохлого Вані гвинтівку та сержантом Бородіним обходимо оборону німців з флангу, знищуючи кулеметників та офіцерів, що дозволяє прорватись у місто. Після достатньо довгих та автентичних міських боїв у розвалинах Сталінграду нас перекидають у засніжений листопад, де ми пробираємось через каналізацію до оточеного загону сержанта Павлова, який збирається штурмувати той самий дім. Ми знищуємо всіх снайперів та штурмом захоплюємо будівлю, і тут починається по суті оборона відомого будинку Павлова у Сталінграді. І зроблена вона дійсно потужно. Німці лізуть з усіх напрямків, атакують нас танками. Ми знищуємо їх з протитанкових рушниць. Бій постійно йде в межах будинку, на верхніх поверхах та на підвалі. Ти справді відчуваєш челендж та подолання, яке відчували солдати, обороняючи цей дім, постійно викошуючи натовпи німців з П П Ш у вузьких коридорах. А й, до речі, декілька слів про зброю. В залежності від кампанії та країни, за яку ми граємо, в нас, звісно, відрізняється основна зброя. Звісно, що німецька всюди однакова. Це Кар дев'яносто вісім, М П сорок та Штурмгевер сорок чотири. Іноді ще зустрічається Еф Ге сорок два, і він, до речі, достатньо потужний. За С Ш А ми маємо гвинтівку М один Гаранд та М один Карабін, автоматичні Томпсон та Бар та снайперську гвинтівку Спрінгфілд. А за чиїх хльобів це звичайний Лі Енфілд, автомат Стен та кулемет Брен, що достатньо, до речі, цікаво, бо це дуже незвична зброя. Наприклад, у автомата Стен магазин знаходиться зліва, а у кулемета Брен взагалі зверху. За совків же, по суті, тільки Мосінка та П П Ш, і мені дуже подобається, що зброя дійсно відрізняється по фізиці та відчутті від пострілу. Наприклад, Томпсон та П П Ш неймовірні при зачистці будівель від бедра, але на середніх та дальніх дистанціях вони всраті, а ось Штурмгевер сорок чотири, Брен та Бар я особисто вважаю максимально збалансованими. І ось ця відмінність зброї у поведінці та відчутті теж дає своєї атмосфери та автентичності. Ну, рухаємось далі. Рівень закінчується тим, що приїжджає підкріплення та відкидає війська вермахту. На цьому сталінградська кампанія закінчується, і я не знаю, що тут не сподобалося пану й**ному Русачку, бо по факту це одна з найскладніших та епічних місій, де ти справді відчуваєш навалу вермахту, та й в цілому сталінградська кампанія автентична та крута. Далі ми вже у сорок п'ятому році штурмуємо Варшаву, але тут дійсно мало цікавого.
Просто засніжені заводи та фабрики, а ось після цього нам дають цілих два рівні покерувати Т тридцять чотири вісімдесят п'ять від першої особи. І це дуже круті та неочікувані рівні. Звісно, що це відповідь Medal of Honor Allied Assault, де по сюжету ми крали королівського тигра та проривались на ньому через лінію фронту, та доповненню Spearhead, в фіналі якого нам дають покататись на Т тридцять чотири по Берліну. Рівні круті, танк відчувається, і навіть тут ми їдемо не один, а у складі танкової бригади, що, звісно, додає масштабу та відчуттю війни. І, на мою думку, це останній класний рівень у Call of Duty один. Бо видно, що розробники поспішали випустити гру у дві тисячі третьому, тому після Сталінграду це єдиний дійсно класний рівень за ес ер ес ер, бо що рівні у Варшаві, що рівні після Т тридцять чотири зроблені дуже-дуже на скору руку та трошки халтурні. Як я і казав, американська кампанія ще дасть про себе знати. Нас раптово кидають у ліса Бастонії, як у шостій серії «Братів по зброї», але замість героїчної крижаної оборони у лісах та масштабних битв, ми тут просто бігаємо лісами та шукаємо ракети Фау два. Дуже цікаво, якого хуя вони забули посеред лісу у Бастоні, але окей. Знову ж таки виглядає це як відповідь Medal of Honor Spearhead, але там місії у Бастоні були набагато цікавіші та ще й з дуже потужним ембієнтом, як в якому, до речі, як і в саундтреці в цілому, Call of Duty повністю програє медалі за відвагу, бо за саундтрек там відповідав Майкл Джакіно, хоч і тільки на дві гри на пі ес один. І ви можете знати його ось за цим просто єбанутим списком шедеврів, до яких він писав саундтрек. І хоч, як я і сказав, що він робив саундтрек тільки для двох перших частин на Medal of Honor на, на PlayStation один, розробники будуть використовувати цей його саундтрек аж до Medal of Honor Airborne дві тисячі сьомого року. В кожній, сука, грі медаль за відвагу. Бо чого добру пропадати, тим паче написав він дійсно шедеври, але не саундтреком єдиним. Ембієнт та звуки оточення у медалі за відвагу чомусь набагато сильніші та атмосферніші. Завивання вітра, якісь глухі вибухи вдалині та крики, помрачні та моторошні атмосфери, все-таки більш стара медаль за відвагу трошки дає першій колді посмоктати, але повернемось до кампанії. В результаті ми прориваємось через бункери та позиції німців, знаходимо базу з Фау два та підриваємо їх. Ось і вся Бастонь у кампанії за США, але почекайте, після успіхів першої частини інша компанія Activision Grey Matter Interactive, яка тоді була відома за грою Return to Castle Wolfenstein, отримала завдання швидко зробити до неї доповнення за півроку, і ось там вони дійсно cooking. Тож до нормальної бастонської кампанії нам залишилось чекати зовсім недовго. І ось нарешті фінал. Битва за Берлін та штурм Рейхстагу. І це, конечно, навіть близько не World at War. Ми просто у супроводженні танку прориваємось через вулиці Берліну та знищуємо гармати та засідки. Танк пробиває стіну, і ми прориваємось до центральної площі перед Рейхстагом. Тримаємось до прибуття танкової колони, яка обстрілює Рейхстаг, та штурмуємо саме серце Рейху. Прориваємось на дах та вивішуємо радянський прапор.
Кінець. І так, звісно, після потужних та кінематографічних місій у Нормандії та Сталінграді хотілося б більш епічного фіналу. Тут прям відчувається, що трошки не дотиснули та не вистачило часу, досвіду та бюджету. Але все одно після проходження гра залишає після себе дуже приємний присмак. Тож давайте підведемо підсумки. Буквально за рік Вінс Зампелла та Джейсон Віст з нуля зробили повністю команду, нову студію і зробили гідну відповідь серії Medal of Honor, яка, звісно, мала більші бюджети та потужності. І я не скажу, що перша Call of Duty краще за оригінальну Medal of Honor Allied Assault. Вона все-таки трошки інша. Місцями краща, місцями гірша, але в цілому це було щось свіже та нове. І, як ми знаємо, конкуренція порождає прогрес. Тому Бобі Котік був задоволений продажами Call of Duty та її якістю і видав Infinity Ward два роки на розробку Call of Duty два. Більший бюджет та потужності. Це вже мала бути гра, яка як мінімум вийде на рівень з медаллю за відвагу, а як максимум обійде її по якості. І наступним оглядом ми мали б перейти одразу до Call of Duty два. Але невелика студія Grey Matter Interactive, яка за спиною мала по суті лише Kingpin та Wolfenstein дві тисячі першого року, разом з Treyarch отримала завдання за рік зробити доповнення до основної гри, яке називалось Call of Duty United Offensive. І, як то кажуть, let him cook. Бо над доповненням ці хлопці дійсно cooking. І я відкрию вам таємницю, але особисто я вважаю це доповнення набагато потужнішим за основну кампанію Call of Duty. Але про це ми поговоримо наступного разу. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей огляд та наш контент у цілому. Якщо ви хочете підтримати розвиток нашого каналу, то в описі є посилання на Монобанку та за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Але ні, ці гроші не підуть нам. Це гроші на збір для нашої славетної морської піхоти, яка прямо зараз знищує ворога так само, як у Call of Duty, але робить це у реальному житті на лівому березі Херсону. Тож, будь ласка, панове, хлопцям треба пікап, і ми з вами можемо їм у цьому допомогти. Тож, будь ласка, долучіться до нашого збору, тим самим ви підтримаєте вихід контенту на цьому каналі. Посилання на збір в описі та за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Слава Україні!